Поля із соняхом проявляються найкраще перед дощем. Мабуть, не було б сьогодні зранку дня, якби на нас не йшли чергові хмари. Після дощу, як в тропічних джунглях, наш ліс видає зайву вологу. Ліс настільки насичений водою, що вона вже не може триматися в ньому і випаровується. Тут же падає з неба в ліс, ліс тут же випаровує зайву вологу, і вона <laughs> знову падає з неба в ліс. Це таке явище можна спостерігати тільки, тільки в вологих тропічних джунглях. Ну і зараз у нас на півночі України. А оце за обрієм піднімається наче хмара. Це не хмара, це теж туман. Це теж туман, і туман при температурі вище 20 градусів. Всі поля, всі луга, всі ліси зараз вкриті туманом. Враження, наче хмара йде. Хмара чи великі тучі. Це не хмара і не великі тучі. Це піднімається вода. Я і раніше бачив таке явище, але ось так, з такою масивністю, з такою явністю і розмахом я такого явища не бачив в нас ніколи. Я взагалі такого явища ніколи вживу не бачив, тільки по телевізору на каналі Discovery. Ось така картина. А там десь внизу <laughs> ще квітує сонях, стоячи по пояс у воді. Я не знаю, що він може виділяти, чи виділяє він взагалі. Надіюся, що щось виділяє. Ліси так виділяють точно. Таке враження, якщо хто не знає, що відбувається, можна подумати, що ліси горять, начебто пожар. Це не пожар, це парують наші вологі північні джунглі. Дякую всім за увагу та терпіння.